Нещодавно відбулось вшанування переможців міських олімпіад та конкурсів серед учнів перших-четвертих класів. Гостинно відкрила свої двері для гостей міська гімназія. Чарівні ведучі, юні гімназисти, запросили на свято королеву Знань. Для оголошення переможців номінації «Кращі знавці української мови» серед учнів перших-четвертих класів міста Ковеля запросили завідуючу методичним кабінетом Світлану Верчук. Після вручення грамот та призів прийшла привітати переможців переможниця Всеукраїнської універсіади захисту наукових робіт з української літератури, учениця гімназії Надійка Голядинець. Хто каже, цифри безсловесні, вони ж ідуть назустріч веснам. Для оголошення переможців у номінації «Кращі знавці математики» серед учнів перших-четвертих класів міста Ковеля запросили методиста Тамару Павлючик. Для оголошення переможців у номінації «Кращі знавці англійської мови» серед учнів перших-четвертих класів міста Ковеля запросили методиста управління освіти міста Ковеля. Для оголошення переможців у номінації «Кращі знавці другого етапу міжнародного конкурсу з української мови Петра Яцика» серед учнів перших-четвертих класів запросили вчителя-методиста міської гімназії Людмилу Барановську. В цей день оголосили і переможців у номінації «Кращі художники конкурсу «Осінь в гості йде до нас» серед учнів перших-четвертих класів. Надзвичайно хвилюючий момент вчителям і батькам вручили почесні грамоти. Цю почесну місію виконали начальник управління освіти Віктор Бичковський та заступник начальника управління освіти Надія Мизовець.
Такого трьохтисячного учнівського колективу саме дітей молодших класів, то дійсно вагому роль грають вчителі, але, скажімо відверто, якби не батьки, то ми б цих би обдарувань не мали. Завдячуючи успіху своїм дітям, вони вклали дуже велику батьківську роль. Все тепло своїх сердець, все тепло своїх душ, всю материнську ласку і батьківське тепло вони дійсно віддали своїм дітям. І, напевно, найбільше те, що вони розуміли, як тяжко їхнім дітям буває в ті хвилини, коли вони, можливо, і перевтомлені і хотіли б відпочити, але вони такі діти, які їм хочеться більше почитати, більше попрацювати над собою. І тут, звичайно, допомагають батьки.
Директор гімназії Людмила Компанієць ще раз привітала переможців і всіх присутніх у залі із святом і запросила на навчання до гімназії. І ще одна урочиста хвилина. В зал внесли іменинний торт.
І запросили присутніх номінантів задути свічечки. Пролітають дні, минають літа, в труді, в піснях, завзятті, а рідний край вже всіх віта. Ідіть, творіть, дерзайте. В подарунок всім присутнім, і вчителям, і батькам прозвучала пісня у виконанні Ольги Солушкіної.
У той найперший день, у щастя своя струна, у долі своя весна, хай буде завжди вона в полоні пісень.